Вітаю, друзі! Сьогодні пропоную розглянути наступну монету серії області України, яка присвячена Львівській області. Так, воно фокус быстро. Ага, есть. Так, значить, <clears throat> монета була випущена 25 листопада 2014 року. Що там, номінал 5 гривень вона має. Цей матеріал виготовлення біметалевий сплав з недорогоцінних металів. Маса 9,4 грама, діаметр 28 мм, тираж 20 тисяч штук. Монета присвячена одному з найбільш культурних, освітніх та промислово-аграрних регіонів на заході України. Львівщина – потужний європейський транспортний вузол. Це край, через який проходить головний європейський вододіл між басейнами Балтійського і Чорного морів. А абсолютним багатством Галицької землі є її незліченні запаси лікувальних мінеральних вод. В області розташовані такі відомі курорти, як Трускавець, Моршин, Шкло, Немирів, Східниця. Тож перейдемо до розгляду аверсу монети, друзі, без капсули. Опаля, так. Обережно повертаємо, не торкаючись поля монети. Так. Фокус начебто добрий. О. Так. Чи хай лучше блистить. Отак ось. Так, значить, <clears throat> друзі, на аверсі монети розміщено угорі малий державний герб України. Це тризуб. Всі ми з вами знаємо. Написи півколом вгорі: Національний банк України, внизу 5 гривень. Праворуч, ось тут, логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Так що з фокусом. Так, що там далі? Так, та стилізована композиція. У нас в центрі на жовтому цьому металі зображена перша надрукована в Україні книга «Львівський апостол» 1574 року. Ліворуч рік карбування монети 2014. На тлі гір бювет мінеральних вод і Олеський замок. Нафтовидобувний верстат качалка, унизу турка та чашка.
Всі знають львівську каву, там, культуру пиття кави і нафтовидобувний верстат. У нас в Львівській області є багато родовищ нафти. Якесь там саме видатне, не пам'ятаю, у 20 столітті викачали, здається, відтуда багато нафти на схід тодішньої держави. Блядь. Так. Перегортаємо на реверс. Так, і розглядаємо реверс цієї файної монети. Так, фокус, наче добрий. Так, реверс монети. На реверсі монети зображено герб області. По колу розміщені написи «Львівська область» угорі, заснована у 1939 році унизу. Ось такий герб. А зараз перейдемо до розгляду цього герба в кольорі, та я зачитаю його опис, значення символів, які зображені на гербі Львівської області. Так, тож, друзі, герб Львівської області затверджений 27 лютого 2001 року рішенням Львівської обласної ради. Ну, як відомо, що всі герби затверджуються рішенням обласної ради. Герб являє собою геральдичний однодільний щит. У синьому полі жовтий, золотий коронований лев спирається на скелю справа по геральдичному. Озброєння лева не виділене. Навколо щита декоративний бронзовий картуш, прикрашений гілками дуба і лавра. У горішній частині картуша щиток із малим державним гербом України, жовтим золотим тризубом у синьому полі. Так, тепер зачитаємо значення символів. Лев, що спирається на скелю, символізує могутність і силу краю, його мешканців, які віками боронили свою незалежність від чужинців. Водночас він перегукується з назвою міста Львова, іменем його першого володаря, князя Льва Даниловича. Корона на голові лева вказує на столичну роль регіону в Галицько-Волинському королівстві у 18-му, початку 20-х століть, королівство Галичини і Володимирії. Дубові і лаврові гілки обабіч герба символізують доблесть і славу регіону. Тризуб, що увінчує великий герб, вказує на велику роль Львівщини у боротьбі за українську державу. Ось такий ось опис.
Так що, друзі, бажаю всім мати таку гарну монетку в колекції. Хто має, взагалі красавці, хто не має, щоб обов'язково найближчим часом отримали за демократичною ціною таку монетку. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. Гарного всім колекціонування!